Золочений дах потягне найбільшу частину бюджету, що йде на будівництво храму, адже планується встановити дев'ять куполів. Як каже отець Іоанн, сам храм в кінцевому результаті буде вражати величністю і красою. В Харківській області аналогів подібного архітектурного творіння немає. А поки що знову і знову доводиться говорити про нестачу коштів.
Тут одної покрівлі тисяча вісімсот квадратних метрів покрівлі. Великий купол, це свище, то виходить до п'ятсот кубів квадратних метрів, а маленький купола до ста квадратів. Коли повністю буде будувати, треба вложити чотириста сімдесят кубів кладки бетона кирпича. На сьогоднішній час вже завершений монтаж криш, поварені самі каркаси, зараз тільки кріпити доски, залишається, залишається те, що потрібна сама покрівля, метал для покрівлі, а на жаль, у нас немає грошей. На сьогоднішній час допомагають нам хто як може, хто бабушки там. Більшу частину взяла на себе великий купол, на себе взяла фірма «Рома», яка пообіцяла зробити купол, дасть Бог, великий купол. Помагає підприємець Додяк Василь Михайлович, його спонсорською допомогою вже стоїть, красується купол на алтарі. Обіцяли другі, але на сьогоднішній час, на жаль, так ніхто і не прийшов.
На сонці яскраво виблискує невеличкий купол. Дивлячись на нього, вже ні в кого не виникає сумнівів стосовно бути чи не бути собору. Мабуть, ще не скоро, але величний храм неодмінно засяє. Зараз ще тривають зовнішні роботи. Щоб перейти до внутрішніх, треба повністю закрити питання з покрівлею. Коштовна річ – дзвіниця. Близько ста тисяч гривень необхідно на придбання комплекту дзвонів. Поступово наближується час, коли на Пасху до храму потягнеться нескінченна черга прихожан.